І ще одне не менш важливе питання в організації приміських перевезень – це рухомий склад. Давно відомо, що в Україні значна частина поїздів, які працюють на приміських лініях, мають критичний рівень зношеності і, відповідно, необхідно ухвалювати рішення про закупівлю нових поїздів або глибоку модернізацію існуючих одиниць рухомого складу. У якості прикладу для аналізу ситуації візьмемо Коломийське депо, яке забезпечує приміські перевезення по Івано-Франківській області та інших прилеглих регіонах. Для того, щоб було зрозуміло, на якому технічному рівні забезпечуються приміські перевезення саме дизель-поїздами, проаналізуємо кілька випадків. На станцію Івано-Франківськ прибув з Коломиї приміський поїзд. Модель рухомого складу називається Д Т Л один. Заводська схема поїзда – дві тягові секції тепловоза два М шістдесят два, а між ними пасажирські вагони. Управління поїздом здійснюється з одного поста, тобто у рейс виходить одна локомотивна бригада. Зараз ми бачимо, що рідний тепловоз у поїзді замінили маневровим локомотивом Ч М три. Під час рейсу такий гібридний поїзд обслуговують дві бригади через те, що весь функціонал забезпечується лише з однієї кабіни. На іншому відео поїзд Чернівецького напрямку машина Д один їде без однієї моторної секції і, відповідно, без кабіни управління. Для того, щоб цей потяг поїхав у зворотній рейс, до нього чіплятимуть тепловоз із окремою локомотивною бригадою. Це означає зайві витрати на експлуатацію поїзда і залучення тягової машини з іншого напрямку роботи. В Івано-Франківській та Чернівецькій областях приміську мережу обслуговує Р П Ч Коломия. Загальна кількість рухомого складу, що може працювати на перевезеннях, становить близько двадцяти одиниць. Половина з них – техніка виробництва сімдесятих-вісімдесятих років. Це дизель-поїзди Д один. У період з дві тисячі першого по дві тисячі дванадцятий роки в експлуатацію було прийнято машини Д П Л, Д Т Л і Д Л нуль два виробництва Луганського заводу. Але і ця техніка потроху виходить з ладу. Загальні показники стану дизель-поїздів по країні вказують на необхідність оновлення рухомого складу для приміських перевезень, але навряд чи найближчим часом можливі інвестиції у нові дизель-поїзди. Інший варіант, що може бути прийнятним в умовах обмежених фінансових можливостей – модернізація застарілої техніки. Але удосконалення потягів потребує застосування прогресивних технологій, це дасть економію ресурсів під час експлуатації машин. Так, потрібно замінювати старі силові установки на сучасні, більш економічні, розглянути доцільність розміщення однієї моторної секції для поїздів із малою кількістю вагонів, вхідні двері обладнати кнопками, передбачити в салоні накопичувальні майданчики, застосувати антивандальні матеріали для сидінь.
Якщо говорити про конкретні технічні рішення для модернізації, то є кілька варіантів. Перший – це використання досвіду удосконалення дизель-поїздів Д один для залізниці Молдови. Разом з цим варто врахувати помилки, допущені під час реалізації цього проекту. Партію із п'яти поїздів модернізувала фірма «Римар», що розташована у румунському місті Пашкань. Підприємство спеціалізується на ремонті залізничної техніки. У дві тисячі дванадцятому році молдовська залізниця одержала перший оновлений дизель-поїзд. За даними з відкритих джерел, вартість модернізації поїзда склала дві цілих тридцять п'ять сотих мільйона євро. В якості бази використали угорську машину Д один тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року випуску. Від старого поїзда залишилася лише рама та візки. Корпус, кабіна машиніста, технічні засоби, салон та оздоблення повністю оновлені. У моторних секціях старі силові установки замінили на дизель-двигуни Volvo Penta з витратою пального тридцять вісім літрів на сто кілометрів. Тим не менш, для експлуатації модернізованих поїздів не вистачає якісного сервісного обслуговування. Це призводить до регулярних простоїв. Тому важливо заздалегідь планувати, яким чином модернізовані машини проходитимуть технічне обслуговування. Дизель-поїзди для Молдови переобладнали під регіональні перевезення, тому у вагонах є місця першого, другого та третього класу, а також система кондиціювання. Зрозуміло, що для приміського сполучення набір функцій в поїзді може бути значно спрощеним. Це, відповідно, зменшить бюджет на модернізацію. Нагадаю, що новий дизель-поїзд європейського виробництва коштує від десяти до чотирнадцяти мільйонів євро. Вартість машини залежить від кількості вагонів та комплектації. Інший варіант реновації рухомого складу – комплектування поїздів з використанням немоторних вагонів електропоїздів та тепловозів два М шістдесят два, що перебувають на базах запасу. У рамках такого проекту необхідно буде капітально відремонтувати тепловоз, вагони, візки та забезпечити комунікаціями обидва поста управління поїздом. Капітально відновлювальний ремонт проміжних вагонів можна виконати за короткий термін із мінімальними витратами коштів. Для дизель-поїзда приміського сполучення достатньо буде чотирьох вагонів разом із модульною кабіною. Тепловоз також потрібно модернізувати на якісному рівні, тим більше, що в Україні є профільні підприємства, які займаються удосконаленням тепловозів різних моделей, в тому числі М шістдесят два. У якості прикладу можна взяти модернізацію тепловозів, що було проведено у дві тисячі одинадцятому році за польським проектом. У локомотивах було посилено рами візків, капітально відремонтовано тягові електродвигуни, посилено несучі конструкції кузова, встановлено дизель-генераторну установку виробництва General Motors із мікропроцесорною системою управління та діагностики.